По природі ми не можемо задовольнити чиїсь потреби. По природі нам потрібно вчитися задовольняти свої потреби, розуміти себе, знати себе, хто ви є, на чому ви стоїте, якого ви бачите ідеального свого партнера і чи відповідаєте ви цьому партнеру. Слухайте, а чи є маю я задовольняти потреби, як не свої? Ну, чесно, смішно. По природі ми не можемо задовольнити чиїсь потреби. По природі нам потрібно вчитися задовольняти свої потреби, розуміти себе, знати себе і вміти задовольняти свої потреби. З іншими людьми ми сходимося і ми взаємодіємо в партнерських стосунках, підсилюючи один одного. Тоді це здорові стосунки. Но, як казав Микола, тут, я думаю, дорослі люди, є таке слово потреблятство <laughs> українською. Використання один одного, тобто це нездорові стосунки. І це справді завжди мало, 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 мало. Тому що оця пустота, що є всередині, ми думаємо, що сьогодні Леся задовольнить. Не задовольняє Леся, то ще хтось, ще хтось, ще хтось, ще хтось, а це неможливо наповнити. Тому що там людина не знає себе, не знає своїх потреб, і вона тому їх не може задовольнити. Но як тільки ви знаєте себе, знаєте свої потреби, ви вчитеся їх задовольняти самостійно при взаємодії з іншими людьми. І тоді це здорова людина. І тоді, так, я не буду використовувати іншого. Я лише ділюся тим, що я роблю, чим я живу, і люди сходяться, не дивляться один на одного. Так? Любов – це не тоді, коли ми дивимося один на одного, а коли ми дивимося в одному напрямку. Тобто це є спільні цілі, спільні інтереси, взаємодія і підсилення один одного. Тому так, задовільнити неможливо. А от взаємодіяти і підсилити, так, це можливо.
Цікаво.
І це ми можемо дивитися назад і жалкувати, що ми цього не зробили. А можемо зараз про це дізнатися і починати з того, що уже є, стартувати на новий етап життя і вибудовувати набагато якісніші дальше стосунки. Тому що більшість нас як молодь, зійшлися на гормонах, а потім все життя виясняють стосунки. Не з'єднали свої глибинні принципи.
Потім нам один хоче виховувати дітей, другий по-інакшому хоче виховувати дітей. Той хоче дітей, той не хоче. Це твоя мама, я до неї не поїду, це твоя мама. І родинні стосунки не підтримують, там не сходяться в одному, другому, десятому. Хто ви є, на чому ви стоїте, якого ви бачите ідеального свого партнера? І чи відповідаєте ви цьому партнеру? Де ви пересікаєтеся, тому що ви особистість, він особистість. Ви зійшлися уже в дорослому віці, кожен своїми інтересами, з кожен своїми потребами, цінностями. Десь ви в чомусь пересіклися чуть-чуть, а решта іскрить зараз.
Це правда.
І отам, де іскрить, потрібно глянути, де і як ставити пріоритети, як діяти. От навіть в практикуму, тільки що ми з Лесею говорили, так? Що б ви хотіли з цим партнером ще розпочати? Які пункти? Що б хотіли прискорити? Що завершити? Що сповільнити? Ви, не він. Він особистість, ви особистість. І зараз вам потрібно наново познайомитись і подумати, де і як іскрить, і як це вибудувати. Заново познайомитись з цією людиною, заново обдумати цей підхід. Тому що якщо я ціную його, люблю його, стільки часу я вже з ним прожила, але десь ми не сходимося, то шукати способи, як це вибудувати. Бо претензії лише розрушать все. А вибудовувати – це вибудовувати з свого внутрішнього. І є таке, що люди живуть разом, Маргарита, і десь в якихось пунктах вони ураз сходяться, а в якихось вони дають свободу один одному і проводять час поруч. Тому що стосунки чоловік і жінка – це є шлюб, це є побут, це є близькість, інтимні стосунки, це є фінансові стосунки, це є сімейні стосунки, діти, це є родинні стосунки, де ми підтримуємо батьків, це є романтика. І ці всі пункти ура, коли сходяться з однією людиною. Так? Але ж буває так, що дружба, догоджав іншим, починаєш догоджати собі і, якщо хочеш, вибираєш, підсилюєш інших, підтримуєш інших. Хочеш – ділишся, ні, то насичуєш себе, потім ділишся. Тобто ти маєш право зробити вибір себе в першу чергу.
Ну так, це важливо, дати собі таке право.
Тому що всі ми відчуваємо, Леся, коли нами користуються, використовують нас, і тоді питання, чому я хворію, так? Чому оця голова постійно болить, чому воно відображається на здоров'ї, чому я не сплю, чому депресивні стани, тому що вічне незадоволення, оцей страх і зажатість, воно дуже-дуже впливає на наше життя. Не можна, не зараз, пізніше, а що скажуть, а що подумають. І це заганяє нас в такі рамки, не лізь, не виходь, не починай. Таке життя. <laughs> Ну, ми вчимося. Ми вчимося, і молодці, у вас всіх результати гарні, і кожен з вас вже починає принаймні уже думати по-іншому, а це вже великий початок.
Так, 100%, 100%, так.
Тому що, змінивши своє мислення, ми змінюємо своє ставлення, ми змінюємо свої дії і отримуємо зовсім інші результати. Вміння домовлятися, а не виставляти один одному претензії. І егоїзм – це справді, коли ви вимагаєте від інших, щоб вони задовільняли ваші потреби. Так же само, якщо ваші рідні і близькі вимагають від вас, чого вони там хочуть, так, маніпулюючи цим вас, і ви бігаєте, задовільняєте, це з їхньої сторони егоїзм. Слухайте, а чи маю я задовільняти потреби, як не свої? Ну, чесно, смішно.
Ну і це має насторожити, якщо ти таке чуєш.
Це має насторожити.
Угу.
Тому що вас використовують. А людина, яка звикне вас використовувати, вона буде використовувати до останнього, оце як Леся, так ви сказали на початку зустрічі. І це нескінченний процес, бо там пуста яма, яку не задовольнить ніщо. Тому що людина не знає себе, не знає, чого хоче, їй завжди мало, і вона завжди буде хотіти більше, більше, більше. Це, як кажуть, від наркотику ще ніхто не помер. Помирають від передозування.
Передозування. Угу.
Алкоголь, все збільшується постійно, доза, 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 доза. І те ж саме в стосунках. Все мало, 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 мало. І це нездоровий процес. Тому що якщо ти не знаєш, що ти хочеш, тебе вічно буде зуд такого заїдання, запивання і незадоволеність собою і іншими людьми. І це не проблема інших, що вони погані і не задовільняють мої потреби. Ні. Це питання в тому, хто ти є і чого ти хочеш.
Крок за кроком, мета близька уже, летиш вперед, незважаючи на перешкоди.